По-перше,
Пожежників я питав отут, от ну, внизу на Подолі, де у них пункт незламності, кажу: ребята, а якщо що, то як? Вони: та ми не знаємо як, от у нас є один, але ми якщо що воду зливати, то ми її в лівньовку зливаємо. Я кажу: от так, клас.
ну, напевно, це якраз говорить про те, що, знаєте, всю серйозність ситуації блекауту ми, напевно, усвідомили, коли він настав.
Да.
У нас по факту ми мали вже таку ситуацію.
3 дні.
І я думаю, що не всі ще до кінця з повною відповідальністю і розумінням підходять до того, що те, що ви щойно зазначили, за 5 діб у разі при мінусовій температурі ми не матимемо води ні в трубах, ні в каналізації, і, відповідно, всі ті зручності, до яких ми звикли, ми будемо позбавлені. Тому для того, щоб цього не допустити, ми маємо бути готові мати резервні потужності, ми маємо у крайньому випадку готуватися до того, що ми їх справді не матимемо, і дідівськими способами, перепрошую, повертатися до того, як ці всі зручності здобувати.
Ну, у вас же на базі на Харківщині такі ж дідівські способи, просто ви щось не жалієтеся, я не бачу, щоб пан Васильчук зараз нарікав про те, які Збройні сили.
І найкраще, ну просто і найкраще я би все-таки нагадав, і справді це дуже важливо. Якщо у вас є така змога, подумайте вже зараз про ваш резервний варіант, що ви будете робити у разі виникнення такої ситуації. При всій повазі, краще ми зараз про це проговоримо, ніж ми матимемо так, як це було в ситуації 24.02, коли ніхто нікого не попередив, а ми, якби зараз кажемо, підготуйте, не знадобиться, ну і слава Богу.
І краще б воно не знадобилось.
Знадобиться, у вас є алгоритм дій, шлях, як для своїх рідних, як для себе, що і як ви будете робити.